Розкажу про два способи ведення судових справ та й взагалі юридичних проєктів, особливістю яких є залучення певної спільноти людей. Так от, перший спосіб ведення справ умовно називаємо риторико. Це в тому випадку, коли певний авторитетний юрист, як ви розумієте, приходить в зал судового засідання чи в кабінет свій юридичний і авторитетно повідомляє, що от необхідно вчинити так-то і так-то. Одначе є і другий підхід, який називається умовно парадокс. В даному випадку ми не риторично, шляхом різного роду словесних там аргументацій, впевненості, таких от невеличких маніпуляцій переконуємо аудиторію щось зробити, те, що нам необхідно. А ми навпаки висвітлюємо, що ось дивіться, є, наприклад, певний документ, і в ньому є логічні неузгодженості. Як так може бути, що, ну, умовно, документ підписаний такого-то числа паном Петром, а пан Петро в цей день був в Єгипті. Парадокс? Парадокс. Не може так бути. Ну або сюди ж можна і інші випадки. Як може бути, що підписує особа певний документ, у якої немає повноважень на це робити, бо посадова інструкція не передбачає таких повноважень. Ось є такі от дві системи. Їх можна компілювати одна з одною, бо є певні ризики. Якщо ми дуже ставимо акценти на перевазі риторики, то наші навички досліджувати факти, бачити якісь парадоксальні моменти, вони, ну, так, нівелюються. Ну і якщо ми тільки факти, тільки конструкції, тільки якісь нестиковки вишукуємо, то може бути також нам не дуже це грати на руку, якщо ми не можемо аргументовано висвітлити нашу цю позицію. Тому, скоріш за все, буде більш можливо, адекватно, правильно володіти оцим ось двома навичками. Навичками риторики і навичками знаходження парадоксів. І поєднувати це. Спробуйте і поділіться результатами. До зв'язку у новому відео.